Доброго дня! Відео прогноз для овнів на березень 2024 року. Дуже цікавий для вас час, дуже важливий, тому що всі події будуть відбуватися в вашому 12-му, першому будинку в основному. Це дуже важливі, це завершення чогось старого і початок нового. Я Алла Бережна, астропсихолог, створила цей канал для того, щоб бути корисною людям, для того, щоб передавати знання, які я накопичувала дуже багато часу, і хочу ділитися ними з вами. Отже, підписуйтесь на мій канал, я вважаю, що буде дуже цікаво, тому що я пропоную не тільки прогнози, дуже багато інформації, яка допоможе вам розвиватися духовно і ставати більш щасливими, успішними і любити цей світ і все, що його оточує. Отже, для овнів ситуація буде розгортатися у важливих будинках 12 та 1. Це ми знаємо, що завершення чогось старого і початок нового циклу життя. Почнемо з новолуння, яке станеться 10 березня в знакі Риби. Риби – це у вас буде овни 12-й будинок. За що відповідає 12-й будинок? Це завершення якогось циклу. Це також, можливо, робота з підсвідомістю, це усамітнення. Вам захочеться десь закритись, подумати, зробити якісь висновки, проаналізувати, що з вами коїться протягом останніх років, подумати. Також на матеріальному плані. 12-й будинок – це якісь закриті організації, такі як митниці, поліція, можливо, навіть лікарні, також тюрми, не приведи Боже. В кінці відео я вам розповім, як скомпенсувати ці негативні, можливі негативні процеси, які будуть траплятися з вами, як їх можна скомпенсувати, що на фізичному плані можна зробити, щоб уникнути цього негативу. Тому що кожній енергії в цьому світі присутні як плюс, так і мінус, тобто як позитивні риси енергії, так і негативні. І вже вибір кожної людини, куди ми будемо склоняти своє життя, куди ми будемо скеровувати своє життя. Я рахую, що всі ми тут з вами усвідомлені люди, які вже вміють управляти своїм життям, тобто рухаємося далі. Також 10 березня Меркурій переходить в Овен. Овен – це ваш знак. Отже, Меркурій буде вам благоволіти в тому, щоб ви розпочинали якісь нові задачі, збудували нові плани, нові мрії, нові стратегії відбудовували. Але зауважимо, що в цьому місяці, в кінці місяця, Меркурій буде призупиняти свій рух, тому що з 2 квітня він починає ретроградний рух. І вже в кінці березня Десь з 22 числа він почне сповільнювати свій хід, призупинюватись, тому постарайтесь всі свої важливі справи спланувати, закінчити до цього моменту. Також 10 березня Нептун, дуже велика планета, яка відповідає за наше соціальне щастя, за нашу популярність, вона поєднується з Сонцем у вашому 12-му будинку, в Рибах. Це також про завершення якихось процесів. Несе також незрозумілість, несе невпевненість, несе якусь то неорганізованість. Також це поєднання для вас в 12-му будинку в Рибах може висвітлити якісь ваші психологічні, психічні стани. 12-й будинок також відповідає за захворювання, психічні, психологічні захворювання, якісь такі невідомі, незрозумілі захворювання, які людині складно вивести в свою свідомість. Тобто щось турбує, але ми не зрозуміємо, що і чому. Начебто все вкруги навколо нормально, але ми відчуваємо якесь недомагання. І навіть врачі не можуть установити діагноз. Це все дає Нептун в Рибах і в 12-му будинку. Отже, спостерігайте за своїми станами, не хвилюйтеся, знайте, що все це мине. Коли народиться нове сонце в Овні, воно все висвітлить краще і все стане зрозуміло. Можете вивчати якісь навчання, тайні вчення, це також 12-й будинок. Можете езотерикою зайнятися, астрологією, якимись такими навчаннями, скритими, тайними, таро можете повчити, і ще якісь знання, які вам цікавлять, і що ви давно собі не дозволяли, зараз саме час це для себе дозволити. Також 11 березня Венера переходить також в Риби, і це також ваш 12-й будинок. Отже, ще раз повторюю, що 12-й будинок, він самий складний. Це будинок завершення, це будинок аналізу. І якщо людина попередні роки, попередній час проводила дуже активно і цікаво, то для неї це буде також, це будуть нагороди, це будуть похвали, це будуть подарунки. Тобто, хто заслужив, той отримає. По вашим ділам і буде вам. Так?
А хто, звісно, не знайшов себе, хто був розстроєний, розочарований, то і в цей час він буде страдати такими психосоматичними станами. Також хочу попередити, що з 15 березня по 19 березня це такі нульові сонячні дні. Вони трапляються кожного року. Це коли сонце вже зовсім має мало енергії. В перший градус Овна сонце зайде 20 березня. А до цього, з 15 включно по 19, ми будемо наблюдати спад енергії. Сонця взагалі сонячної енергії не буде на землі, якби воно світити буде, але ми будемо відчувати понижену активність, якби немає сил, не хочеться нічого робити. Це все про ці нульові сонячні дні. Треба потерпіти. І в цей час не потрібно починати нові справи, потрібно завершувати, повертати борги, якщо вони у вас є, і готуватися до нового сонячного року. І от уже 20.03 сонце заходить в Овен, і це ваш перший будинок. Ви можете починати планувати, вибудовувати стратегії, пишіть свої бажання, свої мрії, можете багато чого робити, але ж знову я нагадаю, що ретроградний Меркурій буде у квітні, і в кінці березня він вже сповільнює свій рух. Тобто часу не так-то багато у вас, але я думаю, що сонце, воно сильніше за Меркурій, тобто живіть і радійте. 23 березня і Марс переходить в Риби, ваш 12-й будинок знову. І знову нагадаю, що це можуть бути інтриги, різні таємні заговори. Користуйтесь своєю інтуїцією, не піддавайтесь на всякі тривожні стани, займайтесь самопізнанням і отримуйте визнання, нагороди, бо Марс це дає. Марс – це така планета активна, і для активних людей вона дасть всі відплати і нагороди. Також в цей період вас, овни, можуть чекати далекі страни, дальні землі. Також ви можете переїжджати, можете емігрувати, можете робити якісь документи, готувати до того для переїзду, готуватися для переїзду. Можливо, коли уже в перший будинок зайде сонце, можете реально переїхати. А зараз гарний стан для підготовки документів і закінчення всіх важливих справ, які ви повинні закінчити. Далі, 25 березня, відбудеться повнолуння. Луна буде місяць знаходитися в Терезах, а сонце в Овні. Тобто по цій осі 1-7, перший будинок сьомий, відбудеться в нас повнолуння, народиться нова луна.
Це для вас дуже відповідально, тому що самий головний будинок для людини – це перший, коли щось починається. Щось починається, як я вам вже сказала, нові плани, нові стратегії, нові справи. Сьомий будинок – це наші партнери, партнерські стосунки, відносини, заключення різних договорів. Партнери – це не тільки наші чоловіки чи дружини, наші партнери по сім'ї, це також можуть бути партнери по бізнесу, по наших справах, на роботі, які від нас залежать або від яких залежить наше життя. Отже, дуже відповідально, тому що в цьому місяці задіяний ваш 12-й будинок, перший та сьомий. Що може бути? Ви можете завершити якісь відносини. Ви навіть можете мати таке бажання розвестися або навпаки одружитися. Тобто щось завершується, наприклад, ваш цикл самостійного життя, одинокого життя завершиться, і ви захочете одружитися. Або навпаки, ви захочете завершити стосунки і бути один, піти далі один, тому що перший будинок – це я, це наша особистість. Ви відчуєте, що я важливий, я можу, я можу один, мені сонце світить, і я пішов вперед, і не заважайте мені ті, хто заважають. Це наші партнери, там, чоловіки чи дружини. Такі стани теж можуть відбуватися. В той же день, 25 березня, відбудеться місячне затемнення. Ми війдемо в коридор затемнень. Місячне відбудеться 25-го і потім сонячне відбудеться 8 квітня. Цей коридор затемнень також для вас перший, сьомий будинок. Про що я вам вже сказала? Він висвітлить вам проблеми або задачі по цим частинам вашого життя. Тобто ваше я, тобто я сам, що я хочу, що для мене важливо, і сьомий будинок – це що важливо для мого партнера, чи готовий я до нього підлаштовуватись, чи для мене важливо те, що я хочу, і не хочу я підлаштовуватись. Або навпаки, я хочу партнеритись, я хочу бути з кимось разом. Для мене важливо партнерство, стосунки, і я хочу бути реалізованим тільки разом з кимось. Я не бачу себе одинокого, я бачу себе рядом з надійним партнером. Це все вибудова стосунків. У кого день народження поряд з цими датами, плюс-мінус 3 дні, дивіться уважно, тобто біля 25 березня, у вас взагалі може змінитися життя, зовсім може піти в інше русло. Але я зауважу, що місячні затемнення і сонячні, взагалі затемнення, це стосується лунних узлів. Вони не є реальністю, це є тінь, це є такі точки, точки ілюзії.
в які люди часто заходять і приймають це за реальність. Тому в цей час будьте обережні, дуже уважно слідкуйте і постарайтеся відсторонитися і понаблюдати, так як у вас 12-й будинок задіяний, а це спостереження і аналіз. Тобто проаналізуйте, чи дійсно ці ваші бажання, які ви захочете, чи дійсно вони реальні, чи це не є ілюзії, щоб ви потім не жалкували про свій вибір. Тобто дуже-дуже перестрахуйтеся. Ілюзорність потім спаде, затемнення пройде, і ви можете обнаружити, що це було не зовсім те ваше бажання, що ви піддалися на бажання партнерів, або навпаки, так сильно хотіли себе проявити, що забули про партнера і побігли далі, і розтратили там сім'ю, наприклад, або важливі для вас стосунки. І ще раз нагадаю, що з 22 березня і до 25 квітня не дуже сприятливий час для активних дій, для соціальних дій. І займіться тим, що я вам вже сказала. Або по 12-му щось завершуйте, займайтесь документами, якимись договорами, або займіться собою, самопізнанням, психологією, можете усамітнитися, можете побути наодинці, подумати, закінчувати любі справи. Це також цей будинок відповідає за авторитетних людей, за чиновників, яких ви будете навідувати, з якими ви будете спілкуватися. І зараз, як я вам сказала, я вам розкажу компенсацію для цих станів, які ви будете відчувати. Що любить 12-й будинок? 12-й будинок любить, коли ви самі авторитет, принаймні для самого себе, коли ви відчуваєте себе впевнено, коли у вас є самоповага, коли ви самостверджені для себе. І задавайте собі такі питання, чи задоволені ви своїм соціальним станом? Чи ви включені в якісь інтриги, які вам не потрібні? Це мінусовий стан. Постарайтесь виходити звідти. Чи щиро до вас ставляться люди? Чи є у вас проблеми з чиновниками, з іншими авторитетними людьми? Чи є у вас проблеми по здоров'ю? Вирівнюйте свою психіку, зверніться до лікарів, обстежтесь. Також це гарний стан підготуватись до якоїсь косметологічної операції, тому що 12-й будинок і перший в поєднанні дає те, що ви захочете звернутися до косметологів, щось вирівняти, порівняти, змінити свій імідж по первому будинку.
змінитися зовнішньо. І це буде сприятливий час, але зробіть це до ретроградного Меркурія обов'язково. Венера туди також зайде в ваш 12-й будинок, вона також вам допоможе в цьому, в створенні красоти. Далі, що ще? Чи ви достатньо психологічно стабільні? Якщо ні, також зверніться до спеціалістів. Це все вирівняє ваш стан. Якщо ви берете участь у якихось судових процесах, то спирайтесь на авторитетних людей, на дійсно спеціалістів. Не заключайте договори з людьми, в яких ви не впевнені, які для вас не авторитетні і які не користуються вашою повагою. Знаходьте гарних людей. Можете зацікавитись різними езотеричними знаннями. Це також як компенсація спрацює добре. Розвивайтесь духовно, риби, Нептун, 12-й будинок – це все про пізнання, духовність і вихід на новий рівень, на достатньо вищий щабель. Я вам цього бажаю, бажаю всього найкращого, будьте щасливі. Ще раз прошу, підписуйтесь, ставте лайки, це буде для мене дуже приємно і це невеличка винагорода для мене за всі труди. І я вам вдячна, дякую і до зустрічі!